Говоримо про День Соборності і раді зустрічати в студії історика-публіциста Івана Нагіленка. Доброго вам ранку.
Доброго ранку.
Отож, розкажіть детальніше, ось які історичні моменти, а саме про тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятий рік, двадцять друге січня на Софійській площі оголосили про об'єднання У Н Р та ЗУНР. Яким чином це все відбувалося? Давайте такий трошки історичний екскурс зробимо.
двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року на Софійній Софійній площі зібралась велика кількість людей, і представники уряду директорії, там було п'ять чоловік, але виділялось найбільше Винниченко і Симон Петлюра, як впливові, це від У Н Р. А коли взяти з У Н Р, це її очолював Євген Петрушевич, був підписаний договір про соборність об'єднання України. З тої хвилини Західна Українська Народна Республіка стала Західною Українською областю в складі У Н Р, а Євгеній Петрушевич включається до складу директорії. Це дуже важлива подія, тому що з часів козацької держави була відновлена єдність української нації народу. Хочу звернути увагу, це не був такий простий процес, бо українські, українська нація була в складі двох різних держав. Одна в складі Російської імперії, де по Емським і Валуєвським указам українців не було, немає, не буде. А інша через деякий час після Речі Посполитої попадає до складу Австро-Угорщини, там було положення краще, українців визнавали. І на початковому рівні можна було отримати освіту, але для того, щоб в Російській імперії побудувати кар'єру, треба було знати російську мову, а в австрійській – німецьку. І завдяки діяльності не одного покоління, це була робота не одного покоління, не тільки зберегли українську традицію, а змогли зберегти оце розуміння і відчуття українців, те, що вони є єдина нація. Для прикладу, коли відбулося <coughs> об'єднання,
Це якраз на ваші, це ваша книга, ви тримаєте в руках зараз «Українці хто ми», так?
да, українці хто ми?
І тут на титульній сторінці зображена карта.
Тут є зображена карта. Коли уважно подивитись, то синім кольором зображено ті терени, які є зараз, а червоним ці терени, які були на час об'єднання. І ми бачимо, що територія значно більше, ніж є зараз. Тобто практично тоді відбулася історична подія, об'єднались всі етнічні території в єдину систему. Причому цікавий факт. Розуміння і оця карта всіх етнічних територій була складена ще в дев'ятнадцятому столітті завдяки, здавалось, такій етнографічній роботі Костомарова. Він просто їздив і збирав народні пісні, звичаї, традиції. Здавалось, така безвинна діяльність, але насправді він автоматично встановлював кордони проживання українців. Крім того, була попередня праця дуже така серйозна і важлива Наприклад, коли заборонили практично українців в Російській імперії, то Михайло Грушевський переїжджає до Львова. Львов тоді був модерним і впливовим містом. І от історія України Руси, яка стала основою практично академічної історії, пишеться саме там. Приїжджає туди і Драгоманов. Він мав великий вплив, наприклад, на формування Івана Франка як людина, яка орієнтувалася на соціальні проблеми, соціальні питання. Тобто відбувалася ця взаємодія українців Галичини і Наддніпрянської України. І як результат цієї взаємодії, коли було створено дві держави, відбувся цей процес об'єднання. Практично була проголошена ця незалежність України, до якої українці йшли довго і наполегливо. Чесно кажучи, вона була проголошена в дуже складних умовах, тому що практично на терени України претендувала як мінімум чотири держави. Це Білогвардійська Росія з армії Денікіна, це Червона Росія, це Польща і це Румунія, яка хоч і проголошувала нейтралітет, але насправді також претендувала на українські терени. Пізніше до цього приєдналася ще й Чехословаччина. Тобто практично українці оказались в складному положенні. Ми були в оточенні як мінімум чотирьох армій, не маючи союзників, і повинні були за це боротися за незалежність. А звертаю увагу, після підписання собору почалась взаємодія. Наприклад, У Н Р оказував активну допомогу як військом, так і спеціалістами армії з У Н Р. Була така взаємна допомога і взаємний обмін, ну, наскільки це було можливо в тих умовах. Хочу звернути увагу, що також був зібраний трудовий конгрес. Трудовий конгрес практично узаконив проведення цього акту соборності, і він грав роль парламенту. Але до кінця реалізувати цю ідею не змогли, тому що одна країна проти чотирьох без союзників протистояти не може. І от українців ця ідея соборності зберіглась, зберіглась і передавалась. Наприклад, вперше відсвяткували ідею соборності двадцять другого січня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Це вже Закарпатська Україна, яка була проголошена, проголошена Волошином і яка вела війну вже проти Угорщини.
Через двадцять років.
А тоді вся Україна була окупована радянською, радянською Росією. Звертаю увагу, тоді ясно, що маленька Закарпатська Україна проти Великої Угорщини протистояти не могла. Але як тільки виникали умови для відновлення України, оця ідея соборності знову відновлювалась. Наприклад, під час уже Другої світової війни діяв уряд в екзилі Центральної Ради, який очолював Левицький, вони розробили програму, згідно якої на теренах У Р С Р прибувають люди, які проголошують, що вони орієнтуються якоби на радянську владу, а насправді починають організовувати армію, яка почала діяти.
і в майбутньому стати основою незалежної держави. І що саме цікаве для нас, житомирян, і для всіх, хто живе на Поліссі, ця армія виникає в серпні тисяча дев'ятсот сорок другого року саме на Житомирщині, називається Поліська Січ і очолює полковник Тарас Боровець, більш відомий як під прізвиськом він взяв собі Тарас Бульба.
Бульба-Боровець.
Бульба-Боровець. Поступово починається боротьба проти німців. К серпню тисяча дев'ятсот сорок третього року ця армія стає українською повстанською армією, яку вже очолює Роман Шухевич. І до сорок четвертого року українці борються проти німців, а тридцятого червня сорок першого року во Львові проголошують незалежність. А з сорок четвертого по п'ятдесят четвертий йде боротьба практично з радянською Росією. І от уже після закінчення цієї боротьби вона для тих, хто продовжує ці ідеї, практично закінчилась. Саме вже спираючись на цю боротьбу, починається розвиватись рух дисидентів. Василь Стус і В'ячеслав Чорновіл починають продовжувати ці ідеї, і боротьба продовжується, як було показано, і житомиряни в цьому вже в дев'яностих роках приймали участь у цей ланцюг єднання. Врешті-решт це закінчилось тим, що двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року була проголошена незалежність і знову відновлена та сама соборність України. Я б хотів ще раз звернути, але вже двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року ми вже були а, проголошені в кордонах Української Радянської Соціалістичної Республіки. Практично всі інші терени, які є, це Холмщина відійшла Польщі, наприклад, Стародубщина відійшла а, Росії, частина відійшла Білорусі, і от Кубань і Слобожанщина також відійшли Росії. Тобто ми вийшли з цієї боротьби з доволі таки великими територіальними втратами, які є і вважаються українськими.
Ну, до, до речі, <clears throat> на жаль, ось, ось цю інформацію, так, ось про втрачені території більшість людей не знає. І це, це питання, <clears throat> не піднімається питання про повернення наших земель,
Чи можна назвати
Тут є складність, справа в тому, що ми підписали договір Біловежської, Біловежської пущі, і по цьому договору передбачалось, що кордони республіки є неподільними.
наприклад.
І що все, що є на території України, є українським, все, що на території Російської Федерації, є російським. І майно офіційне радянське повинні були поділити так. Раз Україна складала четверту частину, що саме цікаво, ми складали четверту частину, але по чисельності заарештованих людей в ГУЛАГі ми були на другому місці. То четверта частина союзного майна повинна була прийти до нас. Але, по-перше, Росія забрала все союзне майно і борги, і, по-друге, зразу ж через рік, як тільки стала вона, піднялася, вона Порушила умови і заявила, що Крим то українська територія, Севастополь то російська. От тоді саме з цього моменту починається цей конфлікт. Тобто Росія порушувала всі договори, які були підписані. Взагалі Україна орієнтується на те, щоб виконати європейські закони, по якому кордони вважаються неподільними. А є, коли турбуватись про терени, які знаходяться за межами України, то це як мінімум гарна робота з діаспорами і спроба України забезпечити їх діаспорами.
Боротися за наші традиції, за нашу соборність разом.
Дякуємо вам за участь в ефірі. З Днем Соборності вас вітаємо.
З Днем Соборності всіх, дякую.
Дякуємо.
А в нас,
Нагадаємо, ми спілкувалися з істориком-публіцистом Іваном Нагіленком.
ну,